Привіт, розумашки! Пропоную сьогоднішню зустріч розпочати з казочки.
Пройшовши полями і долинами, пролетівши над містами і селами, пробігши лісовими стежками, оглянувши своє господарство, зупинилася зима посеред лісу. Вона посміхнулась, згадуючи хуртовини, снігопади, морози та пронизуючи наскрізь вітри. Її час добігав кінця. Так було завжди. Чого ж тут сердитися? Але наостанок зима вдарила об землю крижаним посохом і забурмотіла. Хмари в темній висоті, до мене летіть усі. Не лінуйтесь, поспішайте, світ собою закривайте. Часу безперервний біг, хай засипле білий сніг. Навколо все потемніло, і із свинцево-сірої висоти повалив густий снігопад. Раптом серед цього шаленого снігового танцю виникла юна дівчинка в простенькому платтячку і віночку на голові.
Досить, сестриця.
Дзвінким голосом проспівала вона
Вже й так снігу було в достатку.
і мило посміхнулася. Та це я на прощання, відповіла зима. Вона провела по повітрю рукою, і снігопад миттєво припинився. Щасливо залишатися, сказала вона.
До побачення, зима.
Прощебетала дівчинка.
Ти вже втомилася. Іди, відпочинь.
Ось так і прийшла весна на землю, а зима пішла до наступного року. Тепер найближчим часом буду я панувати. Подивись уважно і скажи, що з предметів і явищ відноситься до зими, а що до весни. Зимові предмети покладемо на сніжку, а весняні – на краплинку. Будинок без снігу на даху і зимові чоботи. Будинок на краплинку до весни, а чоботи на сніжку до зими. Санчата і паперовий кораблик. Так, санчата до зими, а кораблик пускають по струмочках весною, на краплинку його. Гумові чоботи та сніжинка. Вірно, чоботи на краплинку.
А сніжинку на сніжку, вірно. Погляньте, а тут на даху будинку сніг і малюнок з паскою. Правильно! Сніг на даху буває взимку, а паски печуть весною. Слідуючи, велосипед та гілочка. Велосипед на краплинку, а гілочку на сніжку. Новорічна ялинка та перші квіти. Ялинку прикрашають взимку, а квіти з'являються навесні. Синичка і шпаківня. Куди покладемо картку із синичкою? Молодці! На сніжку, бо синичка зимуюча пташка, а шпаківню чіпляють навесні, коли повертаються пташки із вирію. Сніг на гілках дерев і гілочки з листочками. Молодці! Ця гілочка до зими, а ця до весни. Ластівка і сніговик. Правильно, ластівку ми покладемо на краплинку, бо навесні вона повертається із теплих країв, а сніговика ми ліпимо взимку. Подивись уважно і перевір, чи всі предмети і явища ми розклали для зими вірно. А для весни все підібрали. Молодці! Ми впоралися. А тепер допоможи мені перетворити зиму на весну. Подивися на ці малюнки і визнач, які зміни відбуваються в природі навесні, що чарівно перетворюють зиму на весну. Що відбувається зі снігом, деревами, хмаринками, квітами, птахами, комахами та тваринами. Спочатку визнач, що відбувається зі снігом. Сніг тане, з'являється травичка. Які зміни відбуваються з деревами? На гілках дерев з'являються спочатку бруньки, а потім листочки, а ще пізніше цвіт.
А хмарки стають більш легкими, все менше і менше вони з'являються на небі, не затуляють сильно сонечко, і воно радісно світить все яскравіше і тепліше. На лісових галявинах з'являються перші квіти, прилітають з теплих країв птахи. Прокидаються комашки. І тварини також прокидаються від зимового сну. Подивись, яка гарна картина. Дякую, що допомогли мені. А ви знаєте, хто допомагає ще весні робити чарівні перетворення? Це три брати. Ідуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане сніг, другий пройде, буде квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти? Так, це весняні місяці березень, квітень і травень. Кожен із братів приносить весні свої подарунки. Перший місяць весни назвали березнем. В цей час з'являються бруньки на деревах і починають збирати березовий сік. Подивись, які дари приносить березень. У березні, у березні верба цвіте на березі, береза від шпаків рясна, бо вже весна, весна, весна. Другий місяць весни – квітень, починають цвісти рослини. Я квітую, каже квітень, квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах, де чекають солов'їв. І останній місяць весни – це травень. Чим же місяць травень поміж братами славен? Йде і весело співа, дощами землю полива. Зацвіли сади повсюди, щиро раді травню люди. Яка чудова пора року весна, правда ж, діти? А тепер Вітаю вас не в арт-майстерні, а на арт-кухні. Сьогодні ми з вами будемо випікати. А що? Дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку.
Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає.
Ви все вірно відгадали. Це пташечка, жайворонок. Як відомо, весна сама не приходить. Весну на крилах своїх приносять перші пташки, які повертаються до нас із вирію. Це жайворонки. В цьому тісті є один дуже секретний елемент, і я обов'язково з ним поділюся. Дивіться уважно. У борошно мені потрібно приблизно кілограм, але я мисочку надібрала і потім буду додавати. Тут приблизно сімсот грам. Додаю пачку дріжджів швидкорозчинних. Додаю ванільний цукор,
Звичайний цукор двісті грам, дрібка солі та цедра одного лимона.
Ось, сухі інгредієнти перемішали, а тепер додаю мокрі. Отут у мене сто грам олії і п'ятсот мілілітрів тепленького молочка. Ще у тістечку розбиваємо одне яєчко. І перемішуємо все. Ну ось, тістечко замісили, воно м'ягеньке, пухкеньке. І тепер той самий секретний момент, який я обіцяла вам розкрити. Тісто буде в нас підходити не у теплі, як зазвичай це буває із дрожжовим тістом, а в холоді. Накриваємо або рушничком, або плівкою і виносимо його до холодильника на дві години. Через дві години тістечко підійде, і ми будемо з вами виробляти пташечок. Ось подивіться, як тістечко підійшло в холодильнику, і поки тісто підходило, погляньте, який у мене помічник появився. Давід, помахай, будь ласка. Де телефончик?
Виключай. Є кулька? Давай, бери наступну. Отже, скочуємо із кульки такий джгутик, довгий, сантиметрів двадцять п'ять. І зав'язуємо просто вузлик, вузлик, де з одного кінця робимо голівку, формуємо з дзьобиком, а з другого плаский хвостик. Розпластуємо і ножиком робимо ось такі надрізи. Це буде хвостик, а це буде голівка. І сюди пропоную вкласти в голівку по двом сторонам оченята чорненькі. Ось так. Дзьобик, голівка і хвостик. Ще розкочуємо, зав'язуємо один вузлик. Це буде хвостик, а це формуємо з цього кінчика голівку. А це тіло. Тут, де тіло, вставляємо в голівку по бокам чорненькі перчики горошком, а хвостик розрізаємо на три частини. Ось хвостик, а ось голівка та дзьобик. Ну що, показую, що в мене із моєї порції тіста вийшли ось такі пташечки і три струдля з яблуками. Наші пташечки постояли п'ятнадцять хвилин. Ось так тістечко підійшло, і тепер я змащую їх збитим яєчком. Відправляємо в духовку. При температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Ось такі ароматні, м'ягенькі пташенята вийшли в мене. Пригощають рідних, сусідів, друзів та примовляють: благослови мати, зиму проводжати, зиму проводжати, весну зустрічати. Зимонька в візочку, літочко в човночку. Смакуйте на здоров'я!